Сьогодні відбулася дуже приємна подія для громадської організації «Березнівська Брама». Ми отримали допомогу від сумських благодійників благодійного фонду «Міра Хелп». А вони, в свою чергу, отримали допомогу від литовських благодійників. Тобто сьогодні ми дякуємо благодійному фонду Литви і «Міра Хелп» за допомогу. Отримали парафіну майже на 30 тисяч гривень, 300 кілограмів, які сьогодні ж розподілили між нашими свічкарями. Ближчим часом отримаємо велику кількість окопних свічок, які будуть зігрівати наших захисників не тільки теплом, а й любов'ю кожної баночки. Зробили контрольну розпаковку. Тим, кому передаємо ящик 25 кілограмів, всередині міститься 20 ось таких свічок. Подивіться, які вони гарненькі, фактично готові свічки або фактично готовий парафін.
Спасибі Ірині, яка зголосилася виділити свою обідню перерву на те, щоб зробити добру справу. Сьогодні на нашому телеграм-чаті «Березне волонтерський рух» ми попросили чоловіків допомогти з розвантажуванням та завантажуванням парафіну, оскільки це величенькі ящики по 25 кілограмів. Зголосився один лише Олег, щиро вдячні йому. Пізніше тихенько їхав за нами до нашого складу і допоміг його ще й розвантажити. Наближаємо перемогу кожен на своєму фронті.